Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, дякую за гру команді суперника. Перш за все, наказали нас за наші помилки. Десь ми не зіграли в тих моментах, яких треба було простіше зіграти. Ну, зіграли, як говориться, затягнулися той момент, коли треба було вибити просто м'яч. Противник забрав його. І всі три гола – це наші помилки, яких ми не повинні були допускати. Ну, це кубок. Я впевнений, що ми в Одесі гідно зустрінемо і буде дуже важка для них гра.
Взагалі і були моменти. Були моменти, але, мабуть, хто краще реалізував свої моменти, той і переміг. Наскільки суперник переважав вашу команду?
Не переважало взагалі нічим. Вони, ще раз повторюсь, вони не скористалися на наших помилках. Гра була доволі рівна. Що в ті ворота могли б забиті голи, що в ці. Ну, вони забили, а ми ні. Тому будемо ждати їх в гості. Думаю, буде цікаво.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.